Доброго дня, шановні колеги та батьки! З вами сьогодні вихователь дитячого садочку 287 Завальнюк Наталя Григорівна. Наші дітки зараз більше сидять в телефонах, в комп'ютерах, і їх увага постійно розсіяна, і вони, звичайно, менш уважніші. І тому я сьогодні підготувала для вас дидактичну гру з логіко-математичного розвитку «Повтори за мною». Для цього нам понадобляться геометричні фігури різних кольорів, наприклад, прямокутники ось, круги різного кольору, квадрати різного кольору і трикутники теж різного кольору. Для першого варіанту гри я підготувала прямокутники. Потрібно нам два комплекти прямокутників одного кольору. Тобто ми викладаємо, наприклад, рожевий, фіолетовий, блакитний, зелений та жовтий. І точно такий же комплект ми викладаємо дитинки. Рожевий, фіолетовий, блакитний, зелений, жовтий. В чому полягає завдання? Це те, що ми починаємо швидко міняти місцями і запропонуємо це дитині. Тобто дитина дивиться, як робимо ми. Наприклад, я змінила зелений з блакитним. Дитинка повинна також це змінити. Зелений з блакитним. Наприклад, я змінила червоний, рожевий і жовтий. Дитинка швидше теж міняє місцями, дивиться те, що роблю я, і виконує завдання те ж саме. Але можна ще ускладнюємо, да, це завдання. Тобто, наприклад, я змінила фіолетовий, зелений місцями, а також я змінила блакитний і рожевий місцями. І дитинка швидко змінює теж все місцями, як я їй запропонувала. В цій грі ми розвиваємо зорову пам'ять, і дитина стає більш уважніша. Але можна ще виконати другий варіант цієї роботи. Тут ми можемо задіяти слухову увагу дитини. Це Будемо використовувати всі геометричні фігури, які в нас є. Наприклад, під диктовку справа наліво ми диктуємо дитині, тобто перед нею викладаємо всі геометричні фігури, які в нас є, це квадрати, трикутники, прямокутники, різних кольорів, і говоримо, наприклад, перше це кладемо жовтий прямокутник. Дитина кладе жовтий прямокутник. Червоний трикутник поклала. Зелений круг. Рожевий прямокутник. Дитина бере, шукає те, що ви їй говорите, і викладає під вашу диктовку. Можна дитині ще запропонувати скласти якісь фігури. Наприклад, домівку. Да? Беремо прямокутник, віконечко і дах. Ось, склали. Так? За допомогою цієї гри ми ще розвиваємо, закріпляємо вміння називати геометричні фігури, а також закріпляємо вміння називати їх кольори. На все добре! До побачення!